Неймовірно ніжний, смачний полуничний пляцок. Він просто тане в роті, а готується дуже просто і швидко. Обов'язково його приготуйте, бо він вас точно здивує. Я його готую кожного року на зелені свята. Яйця, цукор та ванільний цукор збиваємо до пухкості, просіюємо борошно та обережно, коли яйця збилися, частинами вмішуємо в суміш яєчну. Обережно, ось така пухкість має залишитись, тоді у вас все чудово вийде. Викладаємо в форму та ставимо випікатись. Готовність перевіряємо зубочисткою, замотуємо плівкою та ставимо на ніч в холодильник. Заварний крем. До яєць додаємо цукор, ванільний цукор, борошно та крохмаль. Перемішуємо, тим часом молоко спарюємо. Гаряче молоко виливаємо до яєчної суміші і знову ставимо на газ варити, постійно помішуючи, щоб маса не пригоріла. Коли маса закипить, проварюємо хвилину, накриваємо крем плівкою по масі та в холодильник. Масло кімнатної температури збиваємо до пухкості та побіління та частинами додаємо заварну основу. Розрізаємо бисквіт навпіл, гарно пропитуємо, даємо більшу частину крему, далі полуницю. Іншою частинкою ще трішки змазуємо крем, накриваємо бисквітом, знову пропитуємо, обмащуємо зі всіх сторін і зверху кремом, що залишився, і за бажанням прикрашаємо полуницею. Обов'язково приготуйте, я ще детально напишу в рецепті.